У тебе знахідка.
Показуй, показуй.
Он, диви.
О, гляньте, дивіться, друзі. Йолки-палки, що це таке?
Шайбень яка, да?
Круто!
Не знаю, що це, не розпаковував вообще.
Ю. А так і не зрозумієш сразу, що.
Походу п'ятак якийсь, бо.
П'ятак, да.
Бось.
А ну на його, гарненько, ти воду дать? На. Зараз зніму.
Шайбень класно. Ага.
Ну, круто, просто круто, Серік, оце ти дав жизни просто.
<laughs>
Клас. Зараз подивимося, що це. А гляньте, який зелений в патині лежить тут собі і не знає проблеми, кажуть. Давай. Що це?
П'ятак. Масон, походу.
На масона похоже, да.
А ну.
Я ну зараз тобі скажу. А, це. А дай. Це три чи скільки, чи п'ять копійок сріблом.
Микола перший.
Треба роздивитися. Ой, у нас сонечко вилізло, гляньте, друзі.